Привіт, з вами Jurassic, і сьогодні я розповім вам про свій досвід користування камерою Fujifilm XT4. Мені потрібна була камера в першу чергу для зйомок відео. Якісна і не за всі гроші світу.
Вагався, чи купити четверту соньку, чи дочекатися виходу нового Панаса, перечитав багато матеріалів, передивився море відео, але все ж вирішив зупинити свій вибір на невідомому для мене Fujifilm XT4. Оснащений він APS-C матрицею на 26 мегапікселів, але я думаю, всі ви чудово розумієте, що на мегапікселях щастя. 4К відео з частотою до 60 кадрів в секунду та цілих 6,5 кроків стабілізації, погодьтеся, звучить заманливо. Fujifilm славляться своєю кольорною наукою, і особливістю камери є 12 режимів симуляції фільму. По фото видає до 20 кадрів в серію з автофокусом. Неможливо не радіти наявності сенсорного поворотного екрану. Має два слоти під карти пам'яті. Ну і потрібно відмітити його ретро-дизайн, який є дуже зручний.
Знімаю багато, частково на офіційній роботі, частково замовлення, а найбільше чисто в своє задоволення. І тому у мене на комп'ютері зберігаються великі об'єми відео.
До цієї камери я не любив мороки з 4К, знімаючи особисті відео, адже це все додатковий час на монтаж та потреба в додаткових накопичувачах інформації. Але з можливістю задавати різний бітрейт на відео я став частіше знімати в 4К. Є можливість знімати 240 кадрів в секунду, проте лише у Full HD форматі, ну і як це буває у всіх інших камерах, якість при цьому низька. Професіоналів у ньому порадує F-Log. Це власна логарифмічна крива, яка забезпечує плоске зображення з широким динамічним діапазоном. Ви отримаєте більше деталей у світлих і темних ділянках та зможете погратися з кольорами на пості.
Вбудована система стабілізації дозволить вам знімати відео просто з рук.
Це, звісно, не суперстабілізація в стилі маленьких екшн-камер, з нею не побігаєш, але погодьтеся, не завжди є потреба та бажання волокти з собою штатив чи стабілізатор, або бавитися із стабілізацією на пості. Автофокус тут не на рівні камер Sony, але досить хороший. У ньому дуже, дуже, дуже багато різних налаштувань, більшість з яких я просто не використовую.
Моє золоце.
Тому важливо знати, з якою метою ви купуєте свою нову камеру і які моменти для вас в пріоритеті.
В загальному я задоволений камерою, все ще звикаю до неї, вивчаю її можливості і тестую, але на даний момент вона цілком задовольняє мої потреби. Тож, якщо вам потрібна порівняно недорога і якісна атмосферна камера з купою налаштувань та можливостей, на яку можна не тільки знімати особисті відео, а й при правильному підході замовлення, то це досить непоганий варіант.
Дякую за перегляд і запрошую вас зазирнути на мій канал і переглянути ще відео з цією камерою. Вау! Як гарно! Я тут проходжу щодня і щодня роблю фото. Я такий здивований сьогодні. Може, вони повернуться? Я хочу людей, які знімають відео на фоні, коли я знімаю відео. Це як Inception буде, сон в сні, а це буде відео в відео. Давай їх доженемо. Мені потрібна була камера, на якої Мені потрібна була камера, на яку поведуться дівки. Видно мої фото шкарпетки. Я шкарпетки в кадрі. Помітьте, вони різні. Я зараз впаду. Як мені запертись сюди? Я падаю. О, все, я закопався.